YouTube запустив. Так, надіюсь, ви всі мене гарно чуєте. А, скажіть мені, будь ласка, чи музика не загучно, чи музика нормально, чи треба трішки тихіше, можливо, музику зробити? Не впевнений, не впевнений, не впевнений, не впевнений. Але надію, що ви зараз мені підскажете. Так, я послухаю. Окей, Twitch є звук. YouTube. Окей, YouTube є звук. Добре, Twitch також повинен бути все. Так, е, окей, добре, музику можна трішки гучніше зробити. Ось так. Трі, трішки тихіше, ще тихіше. Окей, ось так. Від так норм. Ні, мені здається, це можливо просто пісня якась дуже гучна. Окей, ну, let's go. Давайте одну каточку зіграємо, let's go. Поїхали. Перша гра. Давайте, перша гра. Перша гра на сьогодні. Давайте пробувати. Давайте пробувати перемагати. Це не точно, але будемо намагатися перемогти. Е, знаєте, як ти, як ти почнеш, так ти і продовжиш. Добре, давайте я, я буду намагатися супер перемогти зараз. Окей, добре. І що це таке? Добре. Так, сонечко у нас на S. Так, це Сполучені Штати Америки або Канада. Що там у нас? Дуже багато кукурудзи. Можна просто Канзас, Небраску. Правда? Якась річечка є. Хорошого стріма, півной сударь. Дякую тобі, друже, величезно. Що, неочікуваний донат? Дякую, півной сударь, дякую тобі, друже, за п'ятдесят гривень, дякую. Не знаю, хто ти, дякую тобі, бро. Окей, дякую тобі, друже. Так, окей, ну це дуже схоже на що? Ну, насправді, е- насправді дуже багато кукурудзи, типу, так, такі є дерева, це схоже насправді е- на Небраску, Канзас, Айову. Правильно? Давайте прямо поряд тут з Омахою. Давайте ось тут. А, а що з камерою? А що з камерою? А камери немає? Ага, це вже я щось накляцав. Угу. А де камера? Немає? А в Твічі, ну, всюди є. В Ютубі є. Окей, бро, зараз, зараз розберемося. Це тільки що оновлення якесь вийшло, це я оновив на свою голову. Зараз. Так, добре, права сторонка, типу, так. Болгарія може бути якась, типу, так. Болгарія, дуже там ржаві, типу, ці. Дуже ржаві м- борти там, типу, так. Окей, ось тут вони також. Болгарія може бути. Е, я просто пікну Болгарію, no way, це Болгарія для мене. Це може бути не Болгарія, може бути Словаччина. Давайте Болгарію.
Окей, добре, супер. Ідеальний пік. Дихаємо. Барбарис, привіт, бажаю більше перемог. Дякую, привіт, бро. Дякую, дякую. Це була Болгарія, він пікнув Францію чомусь. Окей, так, окей, у нас тут дощики йдуть. Подивіться, яка червона водичка стікає. А чому тут така водичка червона? Окей, де сонечко у нас? Сонце на ен ве, це може бути... Що це може бути? Чилі? Чилі, Бразилія? Чилі може бути? Це Чилі може бути? Чи це State of Parana? Це чилійська ялинка? Значить, це або Бразилія, що мені не, не дуже подобається, типу, так? Окей, давайте подумаємо щось таке. Ну, якийсь сарайчик стоїть, типу, так? Ну, стоїть якийсь сарайчик, ну і що? Колумбія може бути. Колумбія, Бразилія. Там, там штука для води. Для зберігання води. Бразилія може бути. Не знаю, пікну Колумбію. Давайте просто Колумбію. Nice. До побачення. <laughs> Добре. Окей, супер. Він пікнув, він пікнув все-таки Бразилію. Окей, дуже добре, дуже добре. Ярик задоволений. Ярик задоволений, це перша перемога. Так, guys, добренько. Так, мені треба відремонтувати. У нас тут пропала вебка чомусь. Пропала вебка, не знаю чому, але пропала вебка. І взагалі нічого немає. Все пропало, все пропало. Окей, я зараз перезапущу стрім. Перезапущу програму. Я не знаю, з чим це пов'язано. Типу, відповідно, тільки що я просто... Ну, типу, вебка пропала на Твічі, маю на увазі. Так, в Ютубі є, а на Твічі немає. На Твічі немає вебки. Чому? Це дуже дивно. А прикол в тому, що вона є в цьому, а на Ютубі вона є. М? Ну, починаються якісь приколи. Я так і знав, що не треба було, не треба було оновлювати цю програму. Типу, оновив програму і все пішло. Типу, постійно, як оновлюю щось, відразу щось десь там, типу, щось, щось станеться, сто відсотків. Реально. Реально, постійно, як щось оновлюю, постійно щось буде не так. Не так, як було раніше. Її тут тупо немає? Уявляєте собі? Тут немає навіть такого пункту. Оце то я ще такого не бачив. Тобто в списках девайса навіть немає.
Уявляєте собі? Там, де вона була, тепер її немає просто. Непогано оновив програму. І що робити? Ну, то її тупо немає. Алло. Просто є, типу, Fifine, але. Класно я оновив. Мені подобається. Ні, молодці, молодці розробники. Все роблять так прям, як все, як я планував. Окей, добре, guys. Ну мені треба розібратися з цим. Давайте так зробимо. Я зараз закінчу трансляцію і почну через декілька хвилин відразу після того, як зроблю. Дуже всіх перепрошую, типу, так, але треба, напевно, перезапустити, спочатку розібратися, а потім все інше. Все, зараз я буду через декілька хвилиночок. Все.